Україна має бути складовою розбудови європейської оборони. Про це заявила висока представниця ЄС із питань зовнішньої політики та політики безпеки Кая Каллас на пресконференції у Брюсселі. Йшлося про представлену Білу книгу із питань європейської оборони «Готовність 2030», про оборонний європейський потенціал, задоволення нагальних потреб України на полі бою. За словами Кайї Каллас, ми багато чого навчилися із досвіду України на полі бою, повинні бути здатні будувати оборонні системи для України, але і з Україною. Зокрема, йдеться про збільшення кількості боєприпасів для України щонайменше 2 мільйони одиниць щороку, а також засоби ППО, дрони, навчання, устаткування українських бригад. Засвідчено про пряму підтримку українського оборонпрому, розширений допуск до послуг у космічній галузі.